Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, хто руйнує ваші фінанси. Хто руйнує ваші фінанси, хто вам шкодить. Так, дійсно, силою впливають, руйнують, це відбувається вже давно. Стабільно, погано давно, довгий час, вплив силою, хтось із родичів або із близьких знайомих, той, кого ви знаєте з дитинства. Це перешкоди на вашу роботу. Цій людині не подобається те, чим ви займаєтесь. Він категорично проти того, що ви робите. І крутить вашу долю, втручається в долю, щоб ви залишили це і більше цього не робили. І Король Пентаклів, у вас повинні бути прибутки, у вас повинно бути багато грошей. Вже ви по долі ви багата людина. Робить вам привороти до себе, до речі, щоб ви його любили, впливає магічно, робить магічний вплив. І закриває вам шляхи на фінанси. Це, до речі, скоро припиниться, бо ваш розвиток професійний буде настільки крутий, великий, і що ви будете відомі прямо у всьому світі, вас будуть знати, і це не можна зупинити. П'ять мечів, він з вами давно бореться, і ну, це прям якась магічна війна, але по дев'ятки жезлів, що ви отримаєте перемогу в цій боротьбі, і зупинити вас вже неможливо. Ви переможець, це також карта того, що ви протистояння є, але ви отримаєте перемогу. І ще карти радять, так, як ти бачиш своє майбутнє, таким воно і буде. Тобто будь в позитивних енергіях, емоціях, не кошмар сам себе. Дивись на майбутнє з позиції, що все вийшло, все добре. Не допускай негативних думок. І все вийде. Тройка меча, ну це той, що шкодить, він робить якісь процедури, якісь магічні обряди по дьяволу і намагається тебе зруйнувати, щоб ти залишив або залишила ту справу, якою ти займаєшся. От прям не може людина пережити, це от прям недопустимо, щоб ви таке робили. І вам повинно набриднути, нема прибутку, і ви більше не робите то, що ви робите. Ось, ну це по глупості, по дураку, що людина не може сприйняти то, що Ну, кожному своє і має якісь комплекси, йому не подобається ваша справа. Чимось ви таким займаєтесь, що прям не можна цим займатися. Але тут повна ваша перемога і все буде добре. Просто от людина своїми думками, діями робить вам великі перешкоди. Це треба прибирати. Тут ось негатив цей по Верховному суду. Тут по Верховному суду хтось помре. Хтось буде зруйнований, ви будете сіяти як зірка. Якщо вам ті люди робили, а вони вам робили щось на смерть, щось на руйнування, прям велика якась ненависть. Тобто ви нічого поганого не робили, ви ні в чому не винні. Просто ця людина, вона заздрить, ненавидить, хоче вашого руйнування, хоче, щоб ви припинили свою роботу, свою діяльність. Заперечую, навіть смерть вийшла, заперечую, заперечую, прибираю негатив, заперечую, це також заперечую, заперечую. Ви щось таке робите, що вас знають всі, навіть за кордоном. Можливо, щось пов'язане з соціальними сетями, з інтернетом. Так. Заперечую, заперечую, заперечую. Закриваю вам шляхи повністю. Не можуть пережити ваш успіх, але успіх буде і він неминучий. Перекриваю. Прибираю весь негатив, все зле лихе, що вам робили, повертаю тому, хто робить, тому, хто перешкоди робить, тому, що хто заздрить, всі порчі, прокляття, порчу насмерть повертаю тому, хто це зробив, тому, хто це заказав. То, що ваші фото, ваші речі, на яких робився обряд, більше не несуть вашої енергетики. На цих фото, на цих речах енергетика того, хто робив обряд, і того, хто його заказував. По Верховному суду буде так. До вас ці речі більше не мають ніякого відношення. Повертаю все зле лихе їм назад і вищі сили прошу захисту, прошу відкрити шляхи на фінанси. Буде так і так буде. Перешкод більше не буде так. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.